Но та што, доброго здоровлічка, доброго здоровлічка, мене звати Мигаль, і у нас зась новый епізод шпацірованя. Видите, гиндика збоку у нас координаты висять, <laughs> і се не просто так, се споза того, ож нынька сьме зась на Бедрокови. Айно, айно, я не лишив ся тої, ги ся каже, вредної привычкы. <laughs> І на єдному ком'юніті серверови, на реалмови, ги ся каже, поклав им ще єдну хыжку. Пойте поникати, як она вызират. Значить, у сьому свому маленькому ґаздівствови я іншпіровав ся ще й даякыми своїми старшыми білдами. Ги видите, туйкы чинив им ид свою хыжі міст такый, похожый на тот, якый у мене у самобавці у джунгловому місті. І се сервер на Бедрокови такый є, туй даже є ще єден бавляч, ги видите. Та туйкы у мене суть сусіды гиндика, лиш їх уже туй видав не є. Айно, їх ачей выкиряли были з сервера гинде. Но, то довга історія, нынька не за то буду розказовати. Туйкы я поклав хыжку, поклав им хыжку, яка, нечекано, не в такому стилі, ги все. І се не руснацька хыжка, видите, і се уже штось новенькоє. Штось маленько-маленько иншакоє. Значить, туй у ня, ясноє діло, дараб, туй у ня город, пшениця, гиндика булі тай што, тай морков, тай какао у ня туй росте. Такоє. Туй у ня шахта ґаздівська така моя. Там у ня ще й спавнер. Я позначив, щоб другі люди на серверови знали, куды йти, ож куды їм йти тому. Но йо, но йо, ідімте поникаєме, што в мене у хыжі. Значить, хыжа у ня фактично трьохштокова. Айно, є у ня первый такый при земли у падиментови. Другый етаж уже нормалный такый, а третій у стрісі. Причому стріха, ги видите, учинена із такого... Най выскочу сюды. Стріха учинена із такої комбінації міді, ґраніта, та она вызират так. Ну, файно, мені ся дуже любить. Се быв експеримент, я сяк ще не чинив. Тай сись ланц бы треба поправити. Штось мені ся не любить, як се туй висить. То буде ся выліпшовати. Но, сама хыжа вчинена май більше із березы, із обтесаных кымаків, тай з необтесаных учиненый такый, видите, каркас, якый дає хыжі маленько май обйом. Ож, обы вона не была просто пласка. Но, тай маленькі такі ще акцентикы із джунглового дерева. Но, зайдім раз у ґаздівство, у ґаздівську зону, кідь мож так повісти. Туй у ня шпор такый. Туй у ня штось стояло.
Што м носив из собов. Так, айно, тесак. А туй у ня, ясноє діло, шелиякі шкоробинькы, лады из тым, што мені треба. Туй у ня така маленька кухонька. У час, коли м сесе чинив, та ще не мав им смерек, бо в ідеалі туй бы паровала тота, паровав бы смерековый прозір, айно. Айбо, ну, вчинив им файно умывальник туйкы, рукы повтирати мож, їдіня всякоє, шпор такый якраз на їдіня туйкы, но. Така кухонька у мене пуд сим. Є в ня і пивниця, де, правда, ще нич такого не є, лиш посадив им грибы. Айно, се раз усьо, што м устиг. Я, в принципі, сесе выкопав лиш на то, убы м мав даякоє резервноє місто, де складовати лады, бо, ну, сього надовго не застане. Пойте далі дгорі, пойте далі дгорі. Горі є в ня, ну, значить, айно. Вообще, туй у мене є тераса, з якої мож напряму заходити такой до хыж, до хыж. Айно, щобы не йти через тоту, через робочу місность. Ну, туй у ня шифон из цурьом, туй я сплю, туй такі всякі мої річі. Картина файна, мені ся цика любить. Но, туй така комната спочинку, можу повісти. Айно, туйкы я можу стрічати гостів, можеме собі сидіти, приказовати, тото сесе. Айно. Є в ній музика, правда, раз лиш, йой, раз лиш єден диск. Немного того, айбо я пак найду ще. Я пак найду ще. Туй у ня і кросна, і стіл картографа, і, ну, такоє. Доста скромненько. Айбо є в ня і комната про гостів, ож кідь нагоду ткось буде ся обставати у мене на ніч дома. Я не планував мати у сьому крайчикови хыжі тото. Я думав, што в мене туй буде лабораторія, вадь штось такоє, айбо оказало ся, што туй буде комната про гостів. Ну, та файный вид из возора, файный вид из возора, тай двом людям руно, руно доста. Нич такого екстра. Айбо добре, ож гостьова є. Но, тай горі у стрісі якраз планую, ож туй у ня вже буде лабораторія, де буду всякі зілля варити. А туйкы у ня стіл на забаяня. Полюбило ми ся сяк из свічками сесе завнадіти. Тай такый столиць, <laughs> айно, такый маленько уже ржавый май столиць.
Но, не іржавый, а й окисленый, знаєте што. Но, та ги ціла стріха. Но, тай выдсіть мож розниковати далеко. Ги видите, туйкы поклав им руно такый стиль штрекы, гикой у самобавці зачав им класти, но до того мы ся ще вернеме май пак. Но він туй єднако парує з тым. Но, і є туй ще такый памятник закладателям. Дуже ми ся полюбило, як у мене тото чекан туйкы вышов. Дораз підеме тому ближе поникаєме. Пойме пороззираєме. Йой, пороззираєме тото спереді. Но, поклав им такый, айно, памятник закладателям. Пробовав им ся якось іншпіровати з того, што чинив Іван Таркович на руснацькому серверови, айбо не вповів бы-м, ож у мене ся получило. Даже наопак, у мене ся домак не получило. Він вообще не такый. Айно. Но, чекан файный получив ся, кепка така собі, айбо я вычекав, убы він позеленів, та буду го мастити пак вощинов, ож убы він быв май файный. Та раз сяк. Но, кроме сього моста, я учинив іщи ацякый май піціцькый мостик, і він мені ся дуже полюбив. Просто парадный піці мостик. Поникайте на нього, якый він файный. Йой, піці мостик. А се така перемітка піціцька, айно, легко з неї упасти, та треба ся сокотити. <laughs> Мені ся дуже полюбило, як получило ся. Фактично, чесно, мені ся сись піці мостик май любить ги тот. Айбо то такоє. Мінімалізм много в чому годен быти файный. Туй у ня коровы сут, туй у ня є Гамора <laughs> 3000. Ну добре, се не Гамора 3000, се Гамора 2000 Extended Edition, бо не є днів прикапчаної автоматичної фермы із тым, із бамбусом. Туй у ня є і фарма лавы, айбо я її мусив закрыти склом, бо пчолы у ня не закрыті, та пчолы фурт сюды залітали та пекли ся в огинь. Йой, ото было страшно. Я, ну, коротше, чув им, як пчолкы сиґіняшні вмирали, та, ну, онь ня боліло тото чути, та мусив им, ой, мусив им тото закрыти склом гет. Ну, та й виділи сте, там у ня такой є ще і фарма тых приколів, хотів им повісти. <laughs> Є у ня там іще Сесі сталактиты, сталаґміты, тай такой горі ними вчинив им ферму на глину, бо туйкы треба буде ще мені вчинити бовтик, де я буду продавати теракоту. Абы продавати теракоту, та мені треба буде сесю глину переплавити, та якраз у ня є сись читавый шпор, тай, ну, ипенці всьо. Такоє у мене невеликоє ґаздӯвство. Як си гадаєте, файно выйшло? Бо мені ся доста полюбило. Може, маєте якісь порады, може, якось мож се выліпшити. Кажіть, пишіть коментарі, тото, сесе, держіть ся, сокотіть ся, майте ся.